Насправді те, що ми вважаємо, наприклад, відповідальністю чи дорослістю, ми не завжди сприймаємо адекватно так, як воно є насправді. Бути відповідальним – це значить ось так, ось так, ось так, і мене це лякає, чи болить, чи тригерить, і тому я боюся бути відповідальним. Тобто не бачимо суть самого слова, самої характеристики, і вона в нас може бути намішана з дуже багатьма іншими уявленнями. Вітаю на моєму каналі. Я дуже рада розкривати тут різноманітні теми, на які мені цікаво говорити і які я на своєму власному досвіді проживала і переживаю, і знаходити якусь істину і мудрість, яка дійсно працює для мене в моєму житті, і ділитися цим із тими, хто дивиться мої відео. Я дуже рада, що ви тут, і залишайтеся зі мною. Мені хочеться зняти з уроків ось цю наліпку покарань. Тобто, якщо людина проживає якийсь певний досвід, і в якийсь момент вона, нібито не пройшла урок, хай буде саме так, вона не проходить якийсь урок. Це не означає, що вона погана, що вона слабка, що вона негідна, нечемна, ще якась і ще якась. І за цим слідує покарання. Це не означає нічого такого. І насправді це тільки про те, що зараз тут, на цьому рівні, в цьому періоді свого життя, для мене було важливо зробити саме ось так. І ось цей вибір, який я зробив чи зробила, був для мене найкращий з усіх варіантів, які я могла би вибрати і як я могла би зараз вчинити. Тому карати саму себе або самого себе точно не варто. І тим більше ніякий Бог, як якийсь дідусь на небі, чи будь-що інше, якась карма вам не прилетить. Навіть якщо це був якийсь досить складний урок, ви відчуваєте себе нікчемним, поганим, звинувачуєте себе в чомусь, це не означає, що ви дійсно такі є. І це не означає, що ви заслуговуєте тільки на покарання, і що потрібно тепер півжиття вимолювати гріхи. Взагалі не про це. І ось ця культура проживати ось цю вину, бути в жертві – це досить нищівна культура до самого себе, в першу чергу. Дуже нищівна стратегія. Тому давайте ми будемо до себе милосердніші і більш чутливі в плані того, що будемо підтримувати себе, будемо самі себе слухати, підтримувати, пробачати і вести як справжній дорослий, тим більше, коли ми вже виросли і ми дорослі стаємо. І я сподіваюся, дорослі не тільки за віком і за будовою тіла, але й дорослі нашою нервовою системою і взагалі нашими вчинками, виборами, і знову ж таки тими чеснотами, як відповідальність і багато інших. Тому мені дуже хочеться все більше в самій собі цього розкривати і допомагати собі не давити себе, не звинувачувати, не проживати якісь моменти. Звичайно, навіть якщо це буде, тут нічого такого немає, але я хочу себе навчитися підтримувати ще більше і замість того, щоб мовчити, замість того, щоб звинувачувати в чомусь, розуміти, що зараз я зробила ось так, тому що Насправді, нічого іншого і кращого я не змогла придумати в цей момент. Моя психіка вирішила зараз справитися саме так. Я свідомо вибрала, або деколи несвідомо, але все рівно я вибрала, і це моя відповідальність, але, знову ж таки, це не означає, що я тепер повинна спокутувати якусь провину, чи це моя відповідальність, тому я тепер повинна щось, і все рівно все скочується до провини і до сорому, і до цих не досить підтримуючих енергій. Ну і так само саме слово карма. Коли люди говорять про карму, теж так звідкись пішло, що карма – це покарання. Тобто ми навіть маємо такі вирази, що карма повернулася дуже швидко, або коли людина щось робить, кажемо, що нічого, її наздожене карма. І це, з одного боку, має право на існування, але якщо це в контексті того, що їй прилетить покарання цій людині, бо вона щось зробила, і ми її засуджуємо ще й, то це насправді не зовсім так працює. Тому що, знову ж таки, карма – це просто закон причини і наслідку. Тобто відбулася якась подія, і потім відбувається якийсь певний результат. І той вибір, який я зараз роблю, особливо свідомо, тоді я в майбутньому буду проживати якийсь певний результат від цієї дії, події, від цього вибору. І це тільки про це. Тільки про це йде мова. Тобто, якщо я, наприклад, обираю вивчати англійську кожного дня по 15 хвилин, приділяти цьому увагу, то моя карма буде в тому, що я, зрештою, досягну класного результату, тому що я щоденно і в досить оптимальний період часу вкладаюся в те, щоб приділити увагу для того, що мені важливо, і я докладаю певних зусиль. І ось моя карма в цьому випадку буде про те, що я засіяла якесь зернятко, і воно через певний період виростає. Тобто я засіяла зернята того, що я вивчаю мову, і врешті-решт цей плід виростає, і, наприклад, в мене підвищується мій рівень знання англійської, і я здаю тест, і він буквально відображає ось це. Або я краще почала розуміти на слух, чи краще говорити, чи говорити без граматичних помилок і тому подібне. Або з другого боку, коли я, наприклад, розумію, що щось мене не влаштовує, або щось мені не дуже зручно, наприклад, на роботі якась ситуація, але я вибираю промовчати, то теж в цей момент я засію карму в плані того, що я обираю щось, і в результаті воно до чогось приведе. А, скоріш за все, приведе до того, що я зараз себе подавила, і через деякий період знову буде ситуація, де будуть мене як ніби тестувати, і мені потрібно буде пройти знову ж таки цей урок, і, можливо, в той момент я вже переоберу і не буду себе подавляти, я вискажу свою думку чи прийму певне рішення, яке я боялася раніше прийняти. Але, знову ж таки, якщо я його раніше не прийняла, це не означає, що я була дурна, слабка чи ще якась. Просто в той момент для мене це було найкраще рішення. Але, з другого боку, не хочеться на це прикладати відповідальність, точніше, як ніби якусь відмазку використовувати, що ну я зараз не готова, ну я просто так себе почувала. І тут має бути, звичайно, чесність з собою, щирість, баланс, але знову ж таки не треба лізти і себе заганяти в стрес від якогось певного вибору, якщо я справді до цього зараз не готова. Тобто завжди довіряйте собі, а щоб довіряти собі, потрібно бути в контакті з собою. І те, що ми сприймаємо як покарання, тут воно вібрує, <laughs> тут воно звучить так, ніби я справді є якась маленька, нікчемна, безсильна, безпомічна. Тобто, насправді я такою не є, але я себе можу так відчувати і бачити себе саме так, звикнути до такого стану, до таких характеристик самої себе. І насправді, дійсно, якщо подумати, покарання отримувати можуть ті люди, які ніби як нижчі за когось, тобто ті, кого можна покарати, а покарати можна тих, хто вчиняє якось не так, нібито. Не знаю, за якими умовами, за якими правилами, але покарають тих, хто вчиняє якось не так, як очікується, наприклад, не за якимись нормами, або карають тих, хто вчиняє якось погано, чи порушує якісь кордони, чи не проходить якийсь певний урок, знову ж таки. Тобто дуже часто так бувало в нас в дитинстві, і в нас оця зліпка формується саме з цих моментів, що я як маленька дитина, наприклад, чогось ще не вміла, не розуміла, мій мозок елементарно ще не був розвинутий до певних якихось навичок, таких як аналіз, і від мене очікували того, що я мала би щось зрозуміти з першого разу, максимум з другого, і тоді мене вже карали, якщо я робила щось не так, якщо я не розуміла, що ось воду, наприклад, не можна розливати, в мене ще не сформувалося все те, що там потрібно, не буду зараз розказувати, як це працює, але в дитини ще не сформувалися певні відділи мозку, і знову ж таки, ось цей аналіз, критичне мислення ще відсутні, і дуже важко вимагати від того, хто буквально не може цього зробити, щоб він це робив. І тоді, наприклад, мене карають за те, що я чогось не вмію, чогось не знаю, що зробила не так. І, звичайно, навіть тварин так дресирують, якісь певні як завдання дають, певний урок має пройти, галочку поставити, що о, навчилися, змогли. Але за цим дуже часто слідує покарання, коли не справляються, особливо після довгих якихось пояснень. Хоча, коли в дорослої людини поруч слабка нервова система і нерозвинута психіка, вони дуже часто зриваються з самого початку, тому це вже інша тема. Але до чого це все хочу звести? До того, що карати по істині можуть тих, хто ніби як слабший і менший, тобто так прийнято. Бо якогось сильного, накачаного, величезного мужика, ну, дуже важко покарати. І таких людей часто бояться. І саме тут І саме тут може ось ця така розділеність і ось ці викривлення про силу, про слабкість формуватися, що краще бути сильною, агресивною, великою, накачаною. Ну, тобто це буквально я звожу до чогось такого простих таких пояснень, навіть не зовсім таких серйозних, я б сказала. Але з другого боку, чому ні? Наша психіка може вирішити в якийсь момент, що якщо поважають і не чіпають, не ображають саме сильних, тоді мені потрібно бути сильною. А сильною як я можу бути? Коли я агресую, або коли я виглядаю якось певно, або моя сила буквально в силі моїх м'язів, і потрібно йти і навчитися боротися через якісь там спортивні секції. Тобто буквально з'являються такі перекоси, і про істинну силу, про істину, взагалі про істину в нашому житті ми можемо навчитися вже потім, якщо у нас не було цієї бази з дитинства поруч з розвинутими дорослими, скажімо так. Хочу зараз вам запропонувати уявити, якщо ви себе такими ще не відчуваєте до кінця, але уявити, як може відчувати себе людина, яка поістині є дорослою, яка поістині відповідальна і відчуває свою силу, яка має власний стержень, розуміє, чого вона хоче, яка поважає свої цінності, свої кордони, яка в будь-який момент може себе підтримати, яка не подавляє себе і свою будь-яку частинку, а особливо свою внутрішню дитину, яка не критикує свої бажання, особливо ті, які нібито як не мають сенсу, нібито як дитячі. Тобто уявіть, або, можливо, відчуйте знову, що ви доросла людина, яка має все це в собі, яка дійсно може відчути ось цю безмежну силу свою. І насправді, коли ви допустите це і справді провідчуваєте, тоді ви відчуєте, що коли я поістині дорослий, насправді для мене небезпеки і загрози не існує. І навіть якщо зовні щось відбувається, я стабільний. Тобто, звичайно, безпека, небезпека – це теж така дуже цікава і не дуже легка тема може бути, але тут саме йде про те, що насправді, коли я відчуваю себе стабільним, відповідальним, відчуваю свою силу, що я в будь-який момент є поруч сам із собою або сама з собою, і можу прийняти рішення, і я довіряю своєму рішенню. І ось ці всі моменти, ось ці всі якості справжньої, поістині дорослої, відповідальної людини, тоді насправді будь-яка небезпека для нас не є загрозою, але тут теж хочеться сказати, що коли існує фізична небезпека, звичайно, важко залишатися в якомусь певному стані. Спочатку потрібно подбати про свою безпеку, буквально, фізично себе якось врятувати або допомогти собі облаштувати своє життя так, щоб була фізична безпека в прямому сенсі.
Але з другого боку, все ж таки, повертаючись до того, що я казала, саме поістині доросла людина, вона може відчути в моменті зібраність, вона може бути стабільна, в набагато більш стабільному стані, ніж інші люди. І це не означає, що для неї ніколи в житті не буде існувати нічого негативного, скажімо так, а тільки одні квіточки і ангелики, метелики і так далі. Але це про те, що в будь-якій ситуації, при будь-яких обставинах вона обов'язково справиться. І насправді так і будується стабільність, коли ти можеш побачити причину чогось і наслідок, до якої вона приводить, свій вибір усвідомити і до чого це теж приводить. Знову ж таки, це не про покарання, це не про те, що я щось не робила, і ось дивись, які я результати тепер отримала. Ось тепер мені потрібно навчитися робити по-іншому, бо я дурна, тупа, і я не можу повторити помилки. Мені треба усвідомити, що ж я зробила не так. Ні, якщо ви підходите до цього так, ну, можливо, на початку це буде допомагати якось розвивати навичку бачити причину і зв'язок з наслідком. Але все-таки постарайтеся бути з собою більш милосердні, доброзичливі, підтримуючі, навіть особливо, якщо у вас не було такого у вашому житті, особливо у вашому дитинстві. Станьте самі для себе цією дорослою підтримуючою людиною. Обіймаю і дуже дякую.